Миру здоров'я, друзі! Продовжуємо нашу роботу і вітаю вас на, в нотатці номер два. Ми переходимо до розгляду типів JavaScript. І сьогодні буде невеличке вступне заняття. Ми поговоримо про змінну і про тип окремо, для того, щоб нам простіше було потім розбиратися. Поговоримо про качку і поговоримо про е, специфікацію, про значення і об'єкт, і тип, що воно таке, щоб ми вже розрізняли, що таке змінна, що таке тип, що таке значення, що таке об'єкт, і не плуталися в подальшій роботі. Отже, що таке змінні взагалі? Зрозуміло, що суть всього, для чого потрібна наша програма, це дані. І всі, будь-який наш застосунок, будь-який наш, наша програма, яку ми пишемо, вона призначена для того, щоб якимось чином ці дані генерувати, перетворювати їх, показувати їх, демонструвати е, користувачу, але в основі всього лежить дані. Ясно, що ці дані вони мають збереження в комп'ютері, вони е, зберігаються десь там в пам'яті, і ними оперує процесор, відображає їх на моніторі. Однак все це, що відбувається всередині комп'ютера, нам абсолютно не зрозуміло, тому що це всього-навсього нулі і одиниці, те, з чим працює процесор. Щоб якимось чином нам оперувати нашими даними, ми їм присвоїмо псевдоніми або імена. І я для себе зробив таке невеличке визначення, що змінні – це якраз скорочені назви, які програміст надає окремим складовим своїх даних для спрощення доступу і маніпулювання даними програми. Ці змінні, вони всі плавають на поверхні. Бачите, у нас такий океан знань величезний, є поверхня, є глибина. Процесор одразу, якщо його зліпить з монітором, він утворює собою поверхню, тобто те, що відбувається на короткому поводку одразу ж найближче до монітору, найближче до поверхні. Є певні дані, які настільки важкі, настільки великі, об'ємні, які не можуть зберігатися на поверхні, десь в безпосередній близькості до монітора, вони зберігаються десь глибше в пам'яті, на дні. Так от, змінні вони бувають Такі, які зберігають в собі ті дані, які можуть зберігатися на поверхні, і такі дані вони називаються примітивні дані або об'єкти. І якщо змінна оперує з даними примітивними, то вона містить власне значення цього, цих даних. Якщо ж змінна оперує з тими даними, які знаходяться в глибині, то вона зберігає в собі посилання на ці дані, які зберігаються в глибині. Якщо подивитися на змінну поближче, подивитися на її анатомію, то змінна вона має три основних складові. Перше – це ключове слово, яке використовується під час створення цієї зміни, під час оголошення цієї зміни. Ці ключові слова, вони вбудовані безпосередньо в JavaScript, це або var, або const, або let. Далі імена змінних, які надаємо ми, надає власне програміст, і значення змінних, до яких змінна надає доступ і дозволяє якими маніпулювати. Якщо відійти від попси, попса жорстка, повернутися більш до власне кода, то ми зараз бачимо кусочок кода JavaScript, який містить в собі оголошення певної змінної і надання присвоєння цій змінній певного значення. Отже, ключове слово const ми використовуємо, тобто це константа. Ми оголошуємо константу. Далі я визначив my first variable, тобто це наша перша змінна, з якою ми знайомимося, тому назва її вона каже сама про себе. Я хотів підкреслити, що це перша змінна, до якої ми звертаємося, і це ім'я змінна видумує безпосередньо автор програми відповідно до певних правил, які визначає мова. Для, за такими вже безпосередніми даними я відправляю вас до, е, до специфікації. Читайте. Ім'я змінної не може починатися з цифри, вона може починатися з літери, вона е, може починатися з underscore, з нижнього підкреслювання, вона може містити в собі, всередині вона може містити в собі літери, цифри і певні значення. Може починатися з, ну, в общем, почитайте це окремо. Ключове слово разом з назвою змінної складають оголошення цієї змінної. Це оголошення, воно може бути в окремому місці, окремо від присвоєння. Тут воно зараз використовується в один рядочок з присвоєнням, однак оголошення і присвоєння ви можете використовувати окремо. Головна умова, головна умова оголошення змінної повинно передувати присвоєнню значення. Отже, змінна оголошена і дорівнює п'ять ми присвоїмо значення, до яких ця змінна має доступ. Отже, з змінними ми розібралися. Ще раз кажу, що це всього-навсього певний маркер, слово, яке спрощує доступ до певних даних, які, ну, тут п'ятірка, але ці дані вони можуть бути набагато складнішими. І для того, щоб спростити нам доступ до цих даних, ми називаємо їх скорочено певним словом і маємо доступ до цих даних. Тепер ми нирнемо всередину, ми донирнемо до значення, до value. Тобто ми розуміємо, що у нас є змінна variable, яка містить собі або містить собі значення value, або дає доступ до певного значення. Що ми повинні знати про це значення? Є така качина типізація, так звана. Тобто, якщо щось їсть як качка, літає як качка, плаває як качка, то знову літа, ще там щось робить як качка, кряче як качка, то значить це і є качка. Ми не розбираємося, чи це дійсно качка, чи це не дійсно качка. Для нас головне, що воно щось це все робить як качка, і ми собі беремо за, до уваги, що це і є качка. Так от, те, що повинна робити певна зміна, певне значення, визначається алгоритмами специфікації, і це потрібно нам знати. Ці алгоритми, як ми вже казали в попередньому занятті, воно реалізується виробником уже безпосередньо того середовища, де буде працювати наш J S-код. Це або браузер, або Node.js ядро, або ще де-інде. І нам не, не потрібно знати, як реалізовано це в тому чи іншому виробникові, тим більше, що для кожного виробника це реалізовано по-різному. Ми повинні зосередитися на тому, що це повинно робити. І в сумі весь перелік того, що це повинно робити, як воно повинно себе вести, це дає нам тип. Тип – це сукупність всіх значень з однаковою поведінкою. І ще раз повертаємося до нашого анатомії змінних. Отже, ми бачимо, що е, наша перша змінна, яка так і називається, my first variable, вона містить собі тип number і значення п'ять. І це п'ять вона має тип number. Нагадаю вам, що їх є undefined, null, boolean, number, bigint, string, symbol і object. І саме з undefined і null ми розпочнемо в наступному, в наступному занятті. Ми розібралися з значеннями, з типами і з качкою. Тепер лишилося розібратися з останнім пунктом, який я хотів сьогодні винести на сьогоднішнє заняття, на сьогоднішню нотатку. Отже, якщо ми зануримося в специфікацію, і ми маємо тут пункт шість, в який визначає типи даних і е, значення, values, data type, то ми вже бачимо, що тут подвійні е, стандарти, є data types and values. Давайте ж розберемо, що таке type і що таке values. У нас є четвертий пункт, загальний огляд, і тут є визначення е, термінів. І, наприклад, давайте ми візьмемо, ось, якщо ви придивитеся, бачимо, значить, undefined value, undefined type, null, null value, null type. Е, ну, це простіше, трошки складніше. Тут є три рядочка: boolean value, boolean type і boolean object. Отже, повертаючись до нашої сьогоднішньої презентації і те, що ми вище казали, отже, value – це значення, це те значення, яке містить та чи інша змінна. Весь об'єм, всі можливі, всі можливі е, значення, сукупність всіх можливих значень, які ведуть себе однаковим чином, вони дають нам тип. І object, якщо ми бачимо, наприклад, boolean object, читаємо, що це е, boolean object – це член типа object. Тому давайте ми під час е, розгляду наших типів не будемо зосереджуватися на, на третьому, на boolean object, чи string object, чи number object. Поговоримо про них окремо, коли вже дійдемо до типа object, а будемо зосереджуватися виключно на типі null, які, наприклад, і undefined, це буде наступне заняття, які об'єднують в собі відповідно value null і value undefined. От таке коротке вступне заняття. Що ще хотів сказати про, що ще потрібно сказати про змінні, що JavaScript – це мова з динамічною типізацією. Це означає, що змінна, оголошена на початку програми, в, під час виконання вже в рантаймі, вона може містити в собі значення абсолютно різних типів, і немає такого поняття, як тип змінної. Є змінна, яка може містити в собі все, що хочеш. Це все, що я сьогодні хотів сказати. Дякую за увагу, дякую за перегляд і гарного вам кодингу!